Сезонні ягоди вже можна зустріти на прилавках. І я не втрималась та підготувала для вас відео начинки з новим смачним поєднанням. Це вже, можна сказати, класичне поєднання. Такі торти виходять неймовірно смачні, а також вони мають дуже гарний розріз. Маю слабкість до такого горіху, як фісташка, тож просто була зобов'язана приготувати торт з таким поєднанням, як фісташка-полуниця. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити приготуванню дуже ніжного, з насиченим смаком фісташкового бісквіту. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити для приготування цього бісквіту, це розділити 5 яєць на жовтки та білки. Краще всього це робити, поки яйця ще холодні. Тож десь за годину до приготування дістаємо з холодильника яйця та пророблюємо з ними таку маніпуляцію. Білки я відділяю в діжу міксера, а жовтки поміщаю в іншу мисочку. І оскільки для приготування бісквіту всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, залишаю білки та жовтки в спокої десь на 1 годину. Жовтки, щоб не завітрювались, накриваю харчовою плівкою. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати фісташкову пасту. Це, звичайно, робити не обов'язково. Готову фісташкову пасту можна придбати в спеціалізованому магазині. У мене вдома зазвичай є очищена фісташка, і тому я вирішила приготувати фісташкову пасту самостійно. Мій блендер справився з цією задачею десь за хвилин 6. Для приготування пасти я використовую 100 грамів горіха. Це небагато, тому подрібнений горіх дуже швидко розлітається по чаші блендера. Тому час від часу лопаткою збираю горіхову крихту докупи ближче до ножів. І щоб полегшити блендеру завдання, додаю до горіха зовсім трішки соняшникової олії. І буквально за короткий час моя фісташкова паста вже готова. Така консистенція пасти мене влаштовує, тому припиняю мучити свій блендер. Після цього давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, для початку нам потрібно просіяти борошно. До борошна просіюємо розпушувач. Я зазвичай розпушувач готую сама, і від зберігання він трішки збивається в грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час, білки з жовтками вже нагрілись до кімнатної температури, тож можна переходити до їх збивання.
До білків додаємо дрібку солі. Починаємо збивати білки на найменшій швидкості, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. На п'ятій швидкості роботи міксера та коли білки збились в легку однорідну піну, починаємо додавати до них потрішки цукор. Нам потрібно до білків додати половину цукру від всієї порції, потрібної для приготування бісквіту. Кожен раз після додавання цукру даємо йому трішки часу розчинитися в білках. Збільшую швидкість міксера на максимум та продовжую потрішки додавати цукор в білки. Коли додали в білки половину порції цукру, збиваємо білки ще 7 хвилин на максимальній швидкості до щільності та пишності. А поки збиваються білки, давайте займемось іншою частиною нашого тіста, а саме жовтковою. До жовтків додаємо весь цукор, що у нас залишився, другу половину від порції. Та теж збиваємо жовтки на найбільшій швидкості міксера до пишності та посвітління. У мене на це пішло 2 хвилини. Після цього до збитих жовтків додаємо 70 грам фісташкової пасти. У мене трішки пасти залишилось, і я її використаю у приготуванні крему для нашої нової начинки. Також сюди ж додаємо молоко кімнатної температури та м'яке вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на рослинно-вершкову суміш. Та тепер перемішуємо все міксером на найбільшій швидкості до однорідності десь 1 хвилину. Для того, щоб бісквіт був більш насиченого зеленого кольору, додаю в жовткову масу трішки синього та жовтого харчового барвника. Та знову перемішую все міксером до однорідності. Після цього додаю в тісто відразу всі сухі інгредієнти. Перемішую трішки вінчиком вручну, щоб після вмикання міксера борошно не розлетілось по всій кухні. Та тепер перемішую все на найменшій швидкості до однорідності декілька секунд. Пройшов час, та наші білки перетворились в білу хмаринку. В тісто я ще трішки додала жовтого барвника, щоб підкоригувати колір. До тіста додаємо трішки збитої меренги та цей раз перемішую тісто міксером на найменшій швидкості до однорідності. Оскільки поки тісто дуже густе, тому меренгу буде важко вмішати в тісто лопаткою вручну. Додаємо в тісто ще трішки меренги та знову перемішуємо до однорідності на найменшій швидкості міксера. Після цього знову додаю в тісто трішки меренги та тепер вручну вінчиком перемішую тісто до однорідності. Таким чином поступово вмішуємо всю меренгу в тісто. Робимо це обережно, щоб не втратити повітряність добре збитої меренги. Готове тісто виходить дуже ніжне та повітряне. Та тепер переносимо тісто у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см.
одну сторону якого обгорнула фольгою. А для того, щоб тісто гарно піднімалось під час випікання, форму з тістом обгортаю мокрим теплим рушничком. Та тепер ставлю своє тісто у вже розігріту до 165 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 1 година. На готовність перевіряю шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Форму з бісквітом переношу на решітку вверх дном та знімаю з нього фольгу. Та в такому стані залишаю свій бісквіт в спокою до повного охолодження. Після цього вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Бісквіт вийшов достатньо високий, тож я його з легкістю зможу розрізати на 3 коржа. Така кількість коржів нам якраз потрібна для нової начинки. А поки бісквіт обгортаю в харчову плівку та кладу його в холодильник до повного охолодження та стабілізації мінімум на 5 годин, а краще на цілу ніч. Вже на слідуючий день бісквіт дуже гарно розрізається на коржі. Мені в цьому допомагає шматочок пінопласту товщиною 2 см та гострий ніж. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Та ось подивіться, який гарний у нас вийшов бісквіт. Він має гарно насичений колір, та по структурі він вийшов такий дрібнопористий. А який у нього аромат! Мені вдалося його розрізати на 3 рівненьких коржа, і його можна використати у приготуванні будь-якої начинки для торта. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Крім усього сказаного, хочу лише додати, що цей бісквіт вийшов неймовірно смачний. Він має гарно виражений смак фісташки. Ось ту шапочку, яку я зрізала з бісквіту, мої діти злопали за декілька секунд. Тож уявіть собі, як він смакуватиме в торті. Також мені дуже цікаво знати, а чим би ви скомпонували цей бісквіт, які смаки хотіли поєднати. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!